Всім привіт! Місто Долинська. Сьогодні п'яте сьоме дві тисячі двадцять п'ятого, вулиця Затишна, бивша Кірова. Не знаю, правда, який номер, але напротив сто сімдесят сім. Наша задача сьогодні прибрати туди корчі, розкорчувати. Потім вон там корчі. І тут одинадцять на одинадцять, глибиною метр вісімдесят. Зараз приїдуть, розмітку вдарять. Котлованчик такий. Викопати землю, розкидати по території, а глину вивезти. Начнемо з корчів, поки зараз підтягнуться. А може і не підтягнуться, бо сьогодні щось <clears throat> дощик, о, тут щось дерево серйозне. Прийдеться тут коло нього. Ого. Попотіть. А, горішок якийсь. Бо водителя можуть бути сахарні, розкиснуть, не доїхати, не виїхати, не заїхати і так далі. Ладно, всім удачки, всім пока, а ми працюємо.